Яку ми дали, так?
Ні,
Загальна сума для добудови, я з вашого дозволу трошки ширше скажу. Йдеться і про пам'ятник Бандери, і про облаштування фактично найбільшої площі у Львові. Тобто ці роботи, які там були проведені, і зміни комунікацій, і облаштування цієї площі, це, звичайно, кошти не тільки на пам'ятник, а набагато більше. Роботи, які залишились зараз, насправді вони є недовготривалі по виконанню. Якщо колись наші перші роботи були довгі, проведення археологічних розкопок, заміна комунікацій під пам'ятником, облаштування площі, зараз лишилось облицювання гранітом тріумфальної арки і 4 барельєфа на кожній з них, які символізують 4 етапи боротьби за українську державність. Бо фактично ця арка – це не тільки символ Бандери, це символ побудови української державності, де Бандера виступає як один з символів української державності. На весь той комплекс робіт, який залишився, потрібна немала сума, це 2,5 мільйони гривень. І ми розуміємо, що власне ця сума, її окремо ні міський бюджет, ні обласний бюджет не вирішить. Тому тільки поєднанням і розуміння депутатів міської ради, а ми свідомі, що воно було і є, і депутатів обласної ради. До речі, обласні депутати завжди проявляли тут велику активність і підтримку. Воно буде дуже посильним вкладом, але наголошую ще раз, на даному етапі, сьогодні, це стає ще й символічним, щоб це стало справою не взаємовідносин державної влади, обласна адміністрація замовник, а ОКБ виконавець, тим більше виконавська влада вже в тих людей, до яких ми можемо підозрювати свідомі зриви по побудові пам'ятнику, це має стати справою всієї громади, і тому, хоч ця сума є і немала, наголошую, бо йдеться набагато ширше, аніж тільки про пам'ятник, але я переконаний, вона є цілковито прийнятною, щоб ми змогли це питання вирішити протягом найближчих 7 місяців, і щоб до Дня Незалежності ми всі були учасниками вже завершення пам'ятника і, відповідно, урочистостей до завершення і добудови пам'ятника комплексу Степана Бандери.